Друзі, вітаю вас! Якщо ви бажаєте придбати власне житло не за всі гроші світу, але з ремонтом та неподалік від метро, тоді цей варіант саме для вас.
Перехрестя вулиць Гвардійців-Широнинців та Нескорених. За адресою Гвардійців-Широнинців, 44 на 8 поверсі 9-поверхового будинку пропонується у продаж однокімнатна квартира в житловому стані. В квартирі загальною площею 33 квадратних метри замінені радіатори опалення, замінена проводка, виконувалось вирівнювання стін та стелі. В кімнаті встановлений кондиціонер, балкон обшитий вагонкою. Встановлені металопластикові вікна. Всі меблі та техніка, що ви бачите на відео, при продажі в квартирі залишаються. Санвузол в квартирі суміжний, встановлена вся необхідна сантехніка, бойлер, труби замінені на нові. На кухні площею майже 8 метрів квадратних є всі необхідні для життя меблі та техніка. Вид з вікна відкривається на перехрестя. Ця квартира – це чудовий варіант як для власного проживання, так і для оренди. Ціна цієї квартири становить 24 500 доларів. Тож не зволікайте, телефонуйте, приходьте на перегляд, і скоро ця квартира може стати вашою.